Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную австралійський гірський велосипед від торгової марки Reid. Модель називається M T B Sport. Це велосипед, який представлений на ринку України як фірмовий за доступною ціною. На велосипеді можна їздити як хлопцям, так і дівчатам. Підлітки теж на цьому велосипеді будуть їздити з е, великим комфортом, тому що велосипед має розмір колес двадцять шість дюймів, рама невисока, але рама легка з алюмінію і велика кількість передач. На цьому велосипеді як дівчата, так і хлопці можуть їздити як містом, так і за містом. Універсальний велосипед класу М Т Б е, гірського е, типу. Що треба знати, коли ви купуєте велосипед Reid? Reid – це завжди велосипеди недорогі, але якісні. Торгова марка Reid була заснована в Австралії як сегмент велосипедів, які, які пропонують недорогі в комплектації велосипеди. Тобто на чомусь можна зекономити, і велосипед в остаточному буде мати більш привабливу ціну. Наприклад, колесо. Колесо можна поставити на ексцентрики, а можна на гайках. Поставили на гайках – дешевше став. Колесо можна поставити на вебрейках чи на дискових гальмах. На вебрейках дешевше. Дешевше, але якісне. Велосипед можна зробити, щоб руль був такий довгий і ізогнутий, а можна більш такий комфортненький і удобненький, теж дешевше, але е, кінцева ціна на велосипед більш комфортна. Тому, враховуючи, що велосипедисти, які початкового рівню, які тільки починають вчитись їздити на велосипедах, навіщо зайві гроші витрачати? Купіть австралійський велосипед Reid, модель M T B Sport, колір Red, і ви будете задоволені для поїздок всією сім'єю. Даний велосипед підходить на зріст від метр п'ятдесят до метр сімдесят шість. Що стосується стосовно даної моделі, враховуючи його властивості. Камера. Камера у автомобільного колеса під автомобільний ніпіль стоїть. Легко накачати у любого автолюбителя. Покришка. Покришка має таку непреривну центральну частину е, протектора, що дозволяє легко їхати по асфальту. Накатик, о, саме той. Але бокові шипи міцно і устойчиво будуть тримати велосипед M T B Sport від торгової марки Reid на бездоріжжі, в лісі, в горах. На цьому велосипеді буде зручно їздити. Чому в горах буде зручно їздити? Є амортизаційна вілка, вона на ямочках, на ухабах буде відпрацьовувати, і тримання велосипеда, о, нормально, буде супер.
Обід під вебрейки алюмінієвий, подвійний, міцний на сто відсотків. Шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь. Стандарт гарного велосипедного колеса, яке витримує велике навантаження. Втулочка у нас алюмінієва, яка кріпиться на гайках. Невелика ціна велосипеда з урахуванням того, що не ставлять дорогі якісь сегменти в комплектації. Вілочка вісімдесят міліметрів ходу, амортизаційна. Нормальна амортизація буде комфортна для руху. Повторюсь, вебрейки, гальмова система, ну, стандарт всіх гірських велосипедів, починаючи до е, е, двохтисячних років. Тобто це перевірений велосипедний гальмовий елемент. Винос керма алюмінієвий, е, кермо алюмінієве, це каже про те, що велосипед легкий, легкий і зручний. Перемикання здійснюється ревошифтами, це достатньо легкий елемент перемикання, тому що не треба пальцями клацати, як на мотоциклі, вперед, назад, вперед, назад. Їдемо вперед, швидкість прискорюємо, перемикаємо вперед. Треба повільніше їхати назад, і тоді буде повільніший рух. Це достатньо зручно і е, е, дуже е, наглядно, е, коли ви таким чином користуєтесь перемикачем. Е, гальмові ручки під два пальця, помітьте, вони короткі, зазвичай вони завжди такі довгі. Велосипедна торгова марка Reid достатньо надійно робить елементи, і оці ручки під два пальця більш комфортніше користування до гірських велосипедів. Є дзвінок. Е, у нашого велосипеда попереду шатун з пластиковим захисним щиточком, що багато людей полюбляють. Пластиковий щиток захищає е, одяг від бруду. Тут три зірки, двадцять два, тридцять два, е, сорок два. Стандарт гірського велосипеда шатунів. Пластикові педалі, вал каретки, промпідшипники, картриджний вал каретки. Е, позаду у нас семискоростна тріщотка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Семискоростна тріщотка і перемикачка турней від торгової марки Shimano. Заднє колесо кріпиться також на гайках. Це е, знищення, е, це е, більш комфортна ціна з урахуванням комплектації. Нема зайвих елементів і ви не витрачаєте зайвих грошей. Але отримуєте гарний велосипед. Reid, е, Спорт, ем те бе Спорт, е, червоний колір. О, на рамі алюмінієвий раз, два, і три, і там чотири, п'ять отвори мають на рамі, які дозволяють сюди встановити крила повноцінні. Також можна поставити багажничок і зробити велосипед ем те бе Спорт від торгової марки Reid туристичним.
Сідуха регулюється, як завжди, стандартно, легкозйомним ексцентриком, підняти можна, налаштувати під свій зріст цей велосипед. Взагалі велосипед ем те бе Спорт від торгової марки Reid достатньо комфортний, легкий і надійний. Бажаєте купити, поїздити, не переплачуєте зайві гроші, бажаю, приходьте, завжди буде зручно. Ну, на мій зріст метр сімдесят вісім, достатньо комфортна посадка буде на цьому велосипеді. Сподобався відеогляд велосипеда Reid, модель ем те бе Sport. Приходьте, купуйте, замовляйте. Бажаєте купити? Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там ви заможете цей велосипед Reid M T B Sport Red. Гарний велосипед для, для е, подорожів, для мандрів, враховуючи недорогий е, ціновий, е, полі-, цінову політику велосипедної торгової марки Reid. Сподобався відеогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаємо всього найкращого.